Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор свіжих років довгої бази Kubota K L двадцять чотири п'ятдесят. Трактор потужністю двадцять чотири кінських сили і з дуже багатою комплектацією. Впевнений, почуєте сьогодні багато нового. Давайте ближче знайомимось із станом та комплектацією на дану модель. Передня резина у нас Б К Т розміром шість на чотирнадцять, абсолютно нова. Задня резина у нас японська з чудовим протектором Bridgestone розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири. І так, по комплектації. Підсилювач керма, кермо регулюється по висоті, реверс, напівгідравлічна коробка передач, понижаючі передачі, повишені і швидкісна передача High Speed. З нею трактор може розігнатися до тридцяти кілометрів на годину. Педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу, газ під ногою і газ під рукою. Ще в нас тут є кран гідравліки, блокування диференціалу. По кнопках. Кнопка, яка перемикає інформацію на бортовому комп'ютері, аварійка, габарити, перемикання приводу, задній привід, повний привід, оберт на місці та більш швидкий оберт на місці, режим ей ді із блокуванням одного заднього колеса. Вал відбору потужності, чотири швидкості вперед та одна швидкість назад. Так, давайте обійдемо його. Бачимо, є козирьок, дуга безпеки, повороти виведені вище. Фреза з робочою зоною сто сорок п'ять сантиметрів, абсолютно нові ножі. Оригінальна куботовська фреза. Швидкосйом, є автопопадач і боковий циліндр. Ось бардачок. Керування боковим циліндром ось тут у нас. Керування навіскою вверх-вниз, контроль глибини, увімкнення автоматичного режиму контролю глибини. Тут у нас плаваючий режим і два додаткових режима, які допомагають більш точно налаштувати плаваючий режим. Режим три пі і в якому положенні там все зафіксовано. Наступний перемикач, під яким кутом що плаваючий режим працював. Максимальна висота підйому. Це в нас два безпечних режими. Перший – це при включенні задньої передачі фреза буде автоматично підійматись. Другий – при включенні оберту на місці кермо викрутили і фреза буде автоматично підійматись. А це в нас тумблер ручне керування боковим гідроциліндром.
Все те, що ми тут вибрали, можна запам'ятати ось цією кнопкою. Також ще вона запам'ятовує і функцію оберт на місці. Тобто один раз натиснувши, ми включаємо і оберт на місці, і плаваючий режим, і всі безпечні режими. Ще раз натиснули, і все вимикається, у нас задній привід, вся електроніка вимкнена. Ще тут у нас є пам'ять задньої навіски. А ось ця цікава шайба, це у нас бонус до вал відбору потужності. Зараз у нас вал відбору вимкнено. Зараз він у нас завжди включений. І тут у нас є положення. Це при включених безпечних режимах фреза крутиться. Ми включаємо, наприклад, реверс назад. Фреза піднімається і перестає крутитися. І точно так само при функції оберт на місці. Вимкнути. Ось просто натискаю кнопку і вона стає на місце. Дуже зручно, все буде прискорювати обробіток землі. Тут у нас ще є фари і повороти. Ось так. Так. Давайте обійдемо цей тракторець і заведемо його. Так. Сідаємо. Сидіння пружинить, дуже зручне. Запалення. І можна заводити. Так, підсилювач керма. Ось на місці можна крутити. Перемикання бортового комп'ютера. Ось перемикаємо. І тут у нас інформація пробіг сімсот двадцять дві мотогодини. Тут у нас пише швидкість вал відбору потужності і швидкість трактора. Ну, багато інформації, можна вибирати, що вас цікавить більше всього. Так, аварійка. Це у нас бокові фари. Давайте покажу. Ось тут, бачите, засвітились бокові фари. Наступне це у нас привід. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці і більш швидкий оберт на місці, режим ей ді. Так, супер. Давайте, поки тракторець прогрівається, перевіримо навісне обладнання. Так, опускаємо навіску. Ось так опустили. Пробуємо пам'ять. Піднімається і опускається. Піднімається і опускається. Супер. Наступне це в нас ручне керування. Ось вправо і вліво. Вибираємо плаваючий режим і фреза вирівнюється. Ось бачите, я можу перемикати плаваючий режим.
І ось наші більш додаткові режими. І так вимикається. Хай буде зараз включене. Наступне, під яким кутом ще плаваючий режим працював. Крайнє праве, або крайнє ліве положення, або по центру. Наступне. Максимальна висота підйому, ось нижче я опускаю, а вище фреза не піднімається. Ставлю в початкове положення і, будь ласка, фреза піднімається. Так, давайте включу два безпечних режими і продемонструю їх також. Включаємо реверс назад, і фреза піднімається. Давайте вимкнемо реверс, щоб він нікуди не поїхав. Так, і давайте ще розберемося з валом відбору потужності. Так, ми в тракторі. Фреза опущена. Зчеплення і вибираю першу швидкість. Ось виходжу, показую, що нічого тут зараз не включилось. Тому що чому? Правильно, ось тут вал відбору вимкнений. Ось я його можу включити в цю сторону. І фреза крутиться. Натискаю, він перестає крутитися. Ось це положення. Давайте звідси покажу. Фреза завжди включена. А в цьому положенні фреза включена, но коли ми її піднімаємо, ножі перестануть крутитись. Так, безпечні режими включені. Давайте знову реверс назад. Ось, дивіться. Реверс включив, фреза піднялась і ножі не крутяться. Пам'ять донизу. Ну, це ж геніально. Фрезу опустив, ножі почали крутитися. Це можна навіть робити на ходу. Давайте ще продемонструємо це з функцією оберт на місці. Так, перевіряємо. Оберт на місці увімкнено. Давайте ще без зчеплення. Ось. Включаю реверс. Не забуваємо, що вал відбору крутиться. Ось я включаю першу передачу, знімаємо з тормозу. Першу передачу, трактор поїхав. Кермо викручую, фреза піднялась. Оберт на місці працює. Я розвернувся, вирівнюю кермо, пам'ять донизу. Гляньте. Це вражає. Вал відбору автоматично включився. І сигнал, щоб всі чули, що ми тут працюємо. Так, давайте ще вам покажу мінімальну швидкість трактора. Вал відбору можна вимкнути. З ним ми розібралися. Так, понижаюча і перша.
Так, трактор їде в поле. Так. Повишена передача. Розвертаємося. А, і ще один досить цікавий такий момент. Ось ми налаштували два безпечних режими. Налаштували, от включили плаваючий. Ми включили оберт на місці з режимом ей ді. І ось цією кнопкою ми це все можемо узагальнити. Ось у нас включене. Я ще раз її натискаю. Тут уже задній привід. Тут все вимкнено. Коли я натисну цю кнопку ще раз, всі ці режими знову включилися. Повний привід. Режим ей ді. Ось у нас знаки, що включений плаваючий режим. Більш точне налаштування, два безпечних режими, контроль глибини. Все включено однією кнопкою. Ну, дуже зручно. Так, включаю повний привід, повишена передача, реверс. Ось перша швидкість, і ми рухаємося. Друга швидкість, третя швидкість, четверта швидкість, п'ята, шоста, сьома і восьма швидкість. На повишених передачах ось така швидкість трактора. І це ще не максимальна швидкість, тому що в нас є high-speed, коробка максимальна. Трактор дуже швидкий, він з легкістю перевалює за двадцять кілометрів на годину, тому що його максимальна швидкість тридцять кілометрів. тридцять кілометрів на годину. Так. Вимикаю хайспідовську коробку. Реверс назад. Коробка перемикає чітко, все точно. Ну що ж, з цим також ми розібрались. Давайте покажу, як регулюється кермо по висоті. Дуже легко. Щоб трактор нікуди не поїхав, ставлю його на тормоз. І покажу вам, що тут робиться під капотом. Він на аварійці, бачите, все тут крутиться. Піднімаємо капот. Фільтра масла тут всі замінено. Бачимо генератор. Один десь згори. Бак тут двадцять сім літрів. Ось бачимо. І перевіримо супутник.
Білого диму не виявлено. Видно, що замінено паливний фільтр. І давайте дамо газу трохи. Трактор працює чисто. Так, ну і глушимо це все. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Вартість даної моделі, що знаходиться зараз у Вінниці в комплекті з фрезою і доставкою вам додому, десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність даної моделі. Також на сайті можете побачити інші варіанти японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте на майданчик у Вінниці або в Одесі. Тут вас чекає гарний вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!